Дуже складна тема, звичайно, збереження духу місця. Так, вона така і дуже тонка, і дуже нематеріальна, і вона прив'язана до місця. От, буду старатися якось її розкрити. От, і на, на одному об'єкті. На прикладі одного об'єкту, який, ну, ми мали честь реалізовувати разом з міською радою, яка була замовником, і так само з Центром міської історії. Це, власне, про цей проект згадувала Софія. Я так прочитаю. Це, він називався «Реконструкція площі Коліївщини у Львові» і був реалізований в рамках спільної відповідальності за спільну спадщину «Рехеріт». Реалізовувався, власне, управлінням охорони історичного середовища Львівської міської ради. Ви сьогодні чули лекцію начальниці цього управління, нашого прямого замовника, і я скажу, що це, можна сказати, найкращий замовник, з яким ви можете стикнутися в нас у Львові від міської ради. У співпраці <laughs> з, з Центром міської історії, з Urban Space Lab та Управлінням культури Уманської міської ради і за фінансової підтримки Європейського Союзу. От, тобто ви бачите, наскільки це була серйозна організація, наскільки це був серйозний проект і яке важливе навантаження для міста він ніс. Тому я кажу, що ми мали за честь у ньому брати участь. Взагалі у Львові в кілька останніх років досить багато, мені здається, як для Львова досить багато реалізовувалося проєктів. І, власне, це є особливим, він є найменшою площею в історичному центрі міста. Крім того, він розташовується в старому єврейському кварталі, і він примикає до межі міста, де проходив старий оборонний мур. Ця площа має всього лише шістсот квадратних метрів. Якщо ви порівняєте з площею Митною, то вона має три тисячі квадратних метрів, тобто це в п'ять разів менший громадський простір. І, відповідно, він має якусь свою таку атмосферу, він має вже той свій дух, який ми намагалися не згубити і не змінити до невпізнання. Щоб ми хотіли, щоб він, власне, залишився і читався тут. От, відповідно, як ви знаєте, будь-який ремонт площі, так, це дуже така матеріальна річ, власне, пов'язана там, ну, з будівельними роботами, з заміною комунікацій, тобто це такий суперматеріалізм. Але в цьому проєкті ми працювали також з нематеріальними питаннями. І це, власне, було питання пам'яті, питання духу місця і питання автентичності.
Автентичність, з якою ми, власне, стикнулися, виглядала ось так. Тобто площа була досить в такому радянському аранжуванні. Багато що не влаштовувало, багато що було вже зношене і не естетичне, так? І так само вона не була досить привабливою там, як для центру міста чи для відпочинку людей. Далі, говорячи про пам'ять, то варто згадати про археологію. Вона, власне, тут проводилася дуже так детально, і цікавий матеріал в результаті проведеної археології ми отримали. Тобто ми отримали точну локалізацію, де знаходилася криниця, яка тут була від австрійських часів. Ми отримали точну локалізацію, де проходив міський оборонний мур і де розташовувалися кам'яниці, про які ми знали з картографії, але археологія це підтвердила. Крім самої пам'яті місця, археологія унаочнила нам також такі дуже матеріальні речі. Це були сходини, які були викладені навколо старої криниці. І для нас було важливо не тільки знайти геометрію криниці, зрозуміти, як, як вона, власне, виглядала, але також мати якісь ці елементи і не залишити їх там похованими, ну, на дні, на глибині, а якось використати їх так само в проєкті і унаочнити. І е, сьогодні вони є викладені навколо там криниці, і можна дійсно піти помацати ті камені, які мають там столітню, двохсотлітню історію. От тут їх видно, на е, як їх, власне, там відкопали і відчистили. Е, так, це теж фотографія з, власне, цих каменів, їх видно зверху. Ну, багато, звичайно, дуже багато інформації ми отримали, от, але не буду так детально зупинятися. Ми працювали теж з картографічним матеріалом, так як знали, що тут була забудова першочергово, і ми знали, що тут було дві ділянки забудовані в різний час. Пізніше одна називалася пусткою, тобто вона пустувала, а друга була забудована якийсь певний час, і пізніше цей будинок був розібраний через, швидше за все, свій недобрий вже будівельний стан. От. Це ніби було відомо із джерел, але так само ми це перевіряли з допомогою картографічного матеріалу, якось, щоб мати більшу певність, як це насправді було. І тут на останній карті так само видно криницю, тобто з картографічного матеріалу було сто процентів відомо, що криниця тут була, ну і крім того, з описів так само. От, і оскільки е, уся площа не могла бути охоплена археологією, е, ми дуже хвилювалися, чи вона буде відбуватися, власне, в тому місці, яке, ну, в якому знайдеться ця криниця. Бо була така підозра, що якщо археологи копатимуть не там, ми її не знайдемо, і ну, ніхто не буде копати ще там в п'яти чи десяти місцях. От, але все сталося, ну, як гадалося, і криницю насправді знайшли. А, ще такий момент, коли ми працюємо з пам'яттю і з такою якби дуже матеріальною пам'яттю, то питання тоді, а як ж ми її будемо транслювати далі? Так? Ми витягуємо ніби цю пам'ять про якісь речі, події, які тут існували задовго до нас, і питання, як ми їх будемо транслювати далі вперед. Бо коли ми робимо якийсь громадський простір, міський простір, ми його найменше робимо для себе, а ми його найбільше робимо для якихось майбутніх вже людей. От. І це питання, як вони зможуть це все відчитати і як ми їм це розкажемо. От. І тут ви бачите різні методи трасування. Червоною цеглою було відтрасовано, власне, кам'яниці. Якщо сьогодні піти на площу Коліївщини, це можна побачити. Ще білим каменем було відтрасовано старий оборонний мур, в якому використано частково, власне, камінь з того муру, який там на дні є. От. І так само були таблички, що описують ці всі моменти. Ну, на сьогодні вони не є заінстальовані. От, і е, там був ще одна річ, про яку я ще більш детальніше розповім. От, але що ще охоплює оця якби автентичність місця? Е, не лише пам'ять, не лише історія. Е, ми ще маємо е, автентичність з допомогою матеріалів. Так? Тобто ми, коли дивилися на площу, ми думали, що там є, що можна зберегти, повторно використати, ну і не вивести на смітник. Так? І таким найбільш придатним матеріалом, власне, була бруківка, яка була на дорозі, і вона там була перекладена, тобто ми її там і залишили на сьогодні. Ще коли ми говоримо про дух місця, в нас завжди є такий момент, а як же ж це старе працює з новим? Тому що нові елементи, вони є неуникненні, так? Ми не можемо лише все відчистити. Обов'язково з'явиться щось нове. Ці два елементи, вони фактично є новими, але вони є відтворенням старого ліхтаря, характерного для Львова цього періоду, коли з'явилася ця площа, і, власне, криниця, яка виконана в конфігурації, в матеріалах, так, як була виконана автентична криниця. От, і я, <clears throat> так склалося, що вони, це видно і тут на фотографії, і в реальності в просторі, що вони наче ведуть е, діалог, бо це два нові елементи, які е, спілкуються між собою, перебуваючи в цьому е, старому історичному середовищі.
От, і дуже важливий момент теж, що ми, що вдалося згадати, зреалізувати, це пам'ять про людей. Тобто пам'ять не лише про будинки, про мури, про історичні якісь речі, а про людей, тому що люди це створювали, і дух цих людей, він, напевно, залишається назавжди присутнім в цьому просторі. Але як їх згадати і як е, донести це теж до майбутніх поколінь. І, власне, це була пропозиція від Центру міського міської історії і від управління історичного середовища, що вони будуть закарбовані на цямрині цієї криниці. От, і тут ви, ну, якщо підете туди, побачите теж е, імена і, е, що цікаво, також професії людей, що мешкали в цьому кварталі. От, і, не знаю, можна якось ніби відчути присутність цих людей, е, ніби поспілкуватися з тими мешканцями, які тут колись були. От, е, так само, коли ми говоримо про дух місця, ми маємо не тільки історичних людей, я вже майже <laughs> закінчила, це передостанні слайди. Ми маємо завжди людей сучасних, які теж продовжують творити дух цього місця. Тобто ми мали тут дуже гарну партисипацію з залученням єврейських культурних громад і дуже гарну залученість міста, різних представників від міста. І тут якраз це видно, що <clears throat> люди як особистості, будучи навіть там, може, формально лише залученими, але вони вкладають туди завжди частку себе. Там одне речення, одне слово, одна ідея або якась пропозиція, і вони завжди залишають трошки себе у формуванні цього простору. От. І потім останній момент, який формує, це як вже люди потім відбирають це місто, оця перцепція, як люди сприймають це. І ця площа почала жити своїм життям, вона з'явилася на кількох там світових сайтах по ландшафтному дизайну, попала там в шорт-лісти, здається, і дістала нагороду від спілки архітекторів України, і вона стала дуже активною в соцмережах, тобто вона зажила своїм окремим інстаграмним життям. І я скажу, що те, що ми собі уявляли на початку, те, що ми витягли з допомогою цього проєктування і цієї реалізації, воно вклалося в і створилося ще щось інше, навіть ніж ми прогнозували. Тобто, насправді, цей громадський простір, він стає, якби потім, ну, відділяється від всіх, хто його робив, і живе своїм життям, і несе якісь свої автономні від нас всіх, е, якби враження, сенси. От, і я сподіваюся, що хтось таки може прочитати цю історію і це пам'ять місця, але і багато-багато інших нашарувань теж там з'являються в процесі його життя.